Добрий ранок, кияни. Місто Київ. Дивимося з вами на безпеку на 20 жовтня, на сьогодні. Що загрожує мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів на сьогодні, 20 жовтня. Місто Київ. Да, місто Київ обережно, бо баба показує скоро прильот, і фізичні ушкодження є, і сльози людям є. Недобре. Так, дивимося. Київська область. 20 жовтня. Угу. Сльози, фізичні ушкодження, збиття будуть в області. 20 жовтня, місто Київ. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Так, скачуть карти. Да, вам загроза ракет здалеку буде летіти, є фізичні ушкодження. Будуть збиття, будьте обережні. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимо з вами ввечері. Подивимося, що нас чекає на наступну добу.